Підтікання, геморой, діастаз і опущення – це те, що не потрібно терпіти. Ти українка і ти маєш це знати.
Дівчата в Таїланді займаються цими практиками з дванадцяти років, а жінки у Давосі живуть без клімаксу до вісімдесяти років. А ти українка, і ти маєш знати, як піклуватися щодня про своє тіло.
Я тричі мама, секс-коуч, тренер з йоги. Мене звуть Блажко Тетяна, і я можу навчити тебе піклуватися про інтимне здоров'я. Вікові дисфункції, підтікання, біль під час сексу, діастаз, опущення, випадіння, відновлення після пологів. Все це я даю на своєму жіночому марафоні. І я запрошую тебе долучитися за суперціною. Ми будемо вивчати анатомію, фізіологію, і це зовсім не про йогу. Ти можеш допомогти собі сама. Те, що лікарі рекомендують лікувати пігулками або робити оперативне втручання, насправді наше тіло може відновитися самостійно. І я маю вже більше, ніж чотириста п'ятдесят задоволених дівчат. Чому я не знала цього раніше? Саме таку фразу найчастіше я чую від своїх клієнток. Я сама після трьох пологів мала безліч проблем з жіночим здоров'ям. І тільки ці знання допомогли мені відновитися повністю. Я запрошую тебе вже в травні на сьомий потік мого суперкурсу «Тазове дно». Навчання проходить на зручній платформі. Для того, щоб піклуватися про себе щодня, тобі достатньо всього десять хвилин. Я чекаю на тебе в Дірект. Реєструйся. Кількість місць обмежена. Встигни на акційну ціну до п'ятого квітня.